На рішення Путіна піти війною в Україну могла вплинути хвороба. Деталі у цьому випуску ви на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. Отже, кремлівський диктатор міг ухвалити рішення про вторгнення в Україну під впливом гормональних медикаментів. Їх використовують під час лікування раку. Про це в інтерв'ю данській газеті «Berlingske» заявив голова відділу російського аналізу військової розвідки Данії. З міркувань безпеки публікації він названий лише за першим ім'ям Йоаким. Тож, згідно з аналізом датської військової розвідки, у Путіна могла бути форма раку, а на початку року він проходив лікування. Ось що сказав розвідник про це. Манія величі є одним із відомих побічних ефектів гормонального лікування, на якому він був. Це могло вплинути і на рішення Путіна напасти на Україну. Кінець цитати. Співробітник спецслужби також додає, що у бункерного на початку року була місяцеподібна форма обличчя, що теж може вказувати на побічний ефект від того ж виду гормонального лікування. Йоаким, відповідаючи на запитання про те, що Путіна в поїздках супроводжував фахівець онкології щитовидної залози, називає хорошою ставкою, що саме на цей вид раку хворів російський диктатор. Однак, каже представник розвідки, відомство не очікує, що Путін помре від цієї хвороби. А на жаль. Розвідник також сказав, що Путін зазнає серйозного хронічного болю після кількох падінь та нещасних випадків. Йоаким відмовився говорити про причини цього болю та називати джерела інформації, але зазначив, що розвідка знає про це не лише з відео в соціальних мережах. Крім того, голова відділу російського аналізу військової розвідки Данії зазначив, що Путін поки не ризикує втратити владу, але його шанси залишились на посаді президента після виборів двадцять четвертого року зменшились. Минулого року датська розвідка оцінювала ймовірність того, що Путін збереже владу, як дуже високо. Цього року оцінку знизили до високої. Як сказав представник розвідки Данії, найбільша невизначеність пов'язана зі здоров'ям Путіна, зокрема з можливим бажанням представників еліти позбутись президента, що слабшає. Я ж нагадаю, у квітні російське видання «Проект» з'ясувало, що Путіна останніми роками почала супроводжувати група лікарів. Найбільше з ним провели лор Олексій Щеглов і хірург, що спеціалізується на раку щитовидної залози Євген Селіванов. Також у розслідуванні йшлося про те, що президент міг перенести операцію на спині. Додам, що у грудні видання «Експрес» написало, що стан здоров'я кремлівського диктатора різко погіршується. Він страждає від низки критичних захворювань, включаючи рак і хворобу Паркінсона на ранній стадії. Що ж, сподіваємось, невдачі окупантів на фронті будуть впливати на здоров'я бункерного все більше і більше. Аж поки, ну ви зрозуміли. Друзі, це «Фабрика новин». Підпишіться, поставте лайк цьому відео. Дякую, що з нами.